Коліньми отакої хожу по кімнаті і так. Ну, куди, куди, ми, куди мені треба?
Ще чотири роки тому Андрій Радімович пересувався на милицях. Тепер тільки так, навколішки. У чоловіка Д Ц П. Лікарняні палати, десятки операцій та пронизуючі погляди оточуючих. Це все довелося пережити сорокадев'ятирічному Андрію. Попри хворобу, чоловік не втрачає жагу до життя, намагається робити всю хатню роботу.
Що знизу, то беру, а наверх то
То вже не можете.
вже ж не можу, бо ж нема чим. Якби то ставив повністю, піджимався та й доставав.
Ще рік тому чоловік проживав у селі. Нині Андрія Радімовича взяла до себе жити небайдужа рівнянка.
На ній я вже взагалі і жити не хотів навіть. Де були такі можливості. Але оказалось, що ще не, не один і не сам.
Щоб вийти на вулицю, Андрію потрібний інвалідний візок з електричним приводом, якого у чоловіка немає. Тож доводиться або на кімнатному візку виїжджати, або ж позичати в товариша.
Позичив товариш коляску, от на ринок чи так. А зараз він уїхав, їде в село, а я остався без цього. Пройшов комісію на цю коляску, так само, як на машину. І до сих пор вже дев'ять місяців її ніхто не...
Буденність для кожного – мрія Андрія. Просто виїхати на ринок за покупками. Така проста і водночас така недосяжна, адже на електричний візок з мінімальною пенсією особливо не відкладеш, не завжди на ліки і харчі вистачає.
Я хотів би, щоб мені подарували коляску, щоб я міг нею, ну, користуватися і, ну, прогулюватись по парку, навіть при необхідності поїхати на ринок за, за продуктами.
Власним коштом чоловік спорудив пандус біля свого під'їзду. Все просто. Коли матиме візок, одразу зможе просто відчути себе вільним і вдихнути на повні легені. Нині до мрії лише один, хоча і майже недосяжний крок – гроші. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.